Мене звати Влад Німак, мені двадцять чотири роки, і я з міста Калуш. Е, ну, по-перше, дякую, що е, хтось, окрім мене, е, ідентифікує <laughs> мене як сучасного митця, е, бо я, ну, не знаю, для мене сучасний митець – це людина, яка прям от багато, до дофіга років в, в цій сфері, і яка багато що робить, і яка не просто роздрукувала скріншоти з, з різних безпілотників, а, як, а яка прямо от роками працює над цим. Бо поняття митець – це м, в тому числі і якийсь багаж знань, а не просто як я. От. <laughs> А якщо в двох словах про мій шлях. Закінчив школу, пішов в університет. Після університету я працював на різних роботах, але з таких нормальних і адекватних, про які можна говорити, я працював вчителем музики в школі у Львові близько двох років, трошки більше, двох з половиною. І паралельно працював на Фест Репабліку у Львові. Ось, я там був таким, можна так сказати, помічником по різних питаннях, пов'язаних з подіями, там фестиваль Craft Beer Vinyl, Coffee Books Vintage, фест-вікенди, стендап-вечірки, якісь музичні події. Я оцим займався у Львові. Паралельно робив в Калуші якісь події, мені це дуже подобалось. Не то, щоб це там приносило мені там супер багато грошей, щоб я там е, думав, що все це там сенс мого життя, але я це робив, бо мені це просто подобалось. От. Е, робив це все включно там до двадцятих чисел лютого, а потім почалася повномасштабна війна, і спочатку я почав волонтерити. Е, це була така дуже різна допомога. Я там і приймав різних там переселенців в себе вдома, там, не знаю, носив там закрутки в якісь там штаби. Потім поїхав в Харків на останній день лютого, передостанній день лютого я поїхав зі Львова в Харків, і перші три місяці нормальної такої війни, великої, я був в Харкові. От, ну так, грубо кажучи. Як волонтер, у нас був волонтерський центр, займався волонтерством, допомогою в основному цивільним, але допомагали й досить так порядно військовим. Після того, влітом, я так вже зрозумів, що війна, походу, буде тривати ще довго, і, напевно, я би хотів піти в якусь військову структуру. І я дізнався про підрозділи Української добровольчої армії і побачив, що в них є вакансія медійника. І подався туди як медійник. А пройшло кілька місяців, у мене з'явилася можливість ще додатково навчитися літати на дронах в одній школі аеророзвідки. Я туди пішов, пройшов цю школу, мені дали диплом, мені сподобалось літати там якісь базові штуки, пов'язані там з, з дроном, з мавіком, з цими всіма е, штуками, пов'язаними, власне, з, з аеророзвідкою, е, те, чим її називають зараз. Е, отримав можливість поїхати в листопаді двадцять другого року на свою таку першу ротацію в Запорізьку область.
вже безпосередньо, можна так сказати, повоювати. Як пілот. Ну, я більше їхав як там помічник, напевно, пілота, помічник помічника <laughs> пілота. Але з листопада от мав такий досвід і став частиною аеророзвідки Української добровольчої армії. Перших, напевно, місяців сім-вісім я був більше як бойова одиниця, я там їздив на бойові завдання і там різну-різну роботу робив, часто безпосередньо там на нулі, там, чи в сірій зоні. Але останні там місяці я займаюся більше питаннями, пов'язаними з забезпеченням, з медіа, з чимось таким. Тобто якось от так, не то, щоб я там був якимось основним там фандрейзером чи чимось таким, але я займаюся е, там роботою з волонтерами, якимось партнерами невеличкими, якоюсь просто різною роботою. Але зараз я не часто виїжджаю як прям боєць, прям на нуль. Хоча ми в Запорізькій області базуємось і е, туди часто в будь-яку точку може прилетіти Ес триста. От. Не знаю, просто мені здалося, що це, що, по-перше, такого ще ніхто не робив. По-друге, це цікаво, а чому б не спробувати зробити якусь виставку. Після того я поділився цією ідеєю зі своєю подругою, з Марічкою з Тернополя, на пошті, можливо, знаєте. От, вона мені, власне, вдихнула життя в цю ідею і сказала: давай, класно, вибирай класні якісь кадри, допоможу тобі з роздруківкою цього всього, з самою такою першою виставкою. От, як це відбулося, напевно, спонтанно. Я просто передивлявся різні відео, і мені деякі кадри сподобались. От навіть цей кадр, який там ззаді мене, мені здалося, здалося, що це цікаво, що це естетично, що це красиво, і це якось так дуже... Ну, ну це не просто картина, намальована художником. Це як щось таке інакше, це щось просто, ну, прикольне таке от. Мені здалося, і я показав це там кільком своїм друзям. Хтось сказав, що ні, якась фігня, а хтось сказав, цікаво, прикольно, можна пробувати розвивати. Але мені здається, що основне це те, що я повірив, що можна створити такий проект. Поділився думками зі своєю Уляною, це моя дружина. І вона сказала кльово і порекомендувала мені якісь свої ідеї. Та? Вона мені, в принципі, підштовхнула на цю назву. Вона мені кілька варіантів запропонувала назв, зокрема цю, яка якби зараз є. Але оцей, я так зараз розумію, що вже ця якби виставка мандруюча кілька місяців існує. Я для себе розумію, що для мене це такий перший крок в цій сфері, в сфері мистецтва такого сучасного, яке є в Україні. Тобто я би хотів насправді ще зробити якісь проекти от такого формату. Бо е, війна штука жахлива, як ви вже сказали, е, але там є багато чогось такого, що можна сфотографувати, але не в прямому сенсі сфотографувати, а що можна так схопити і десь е, показати, занотувати. От. Основний сенс, чого я взагалі не похоронив цю ідею, це того, що мені здалося, що це ще одна ідея, як можна збирати благодійні кошти, як можна людям ще раз в медіапросторі нагадувати, що йде війна, і це, це, про це потрібно, не потрібно ні в якому разі забувати. Всі, як вся Україна виснажується, особливо виснажуються, напевно, військові. От, але чим далі від, чим західніше, типу від, від, від війни, тим воно якось менше і менше все відчувається. Мені дуже хочеться, щоб воно не, ну, типу, не забувалося. У мене взагалі є така якась, не знаю, мрія чи така ціль показати цю виставку десь за кордоном, щоб це повело за собою якісь, можливо, додаткові інвестиції, може якісь, не знаю, там Пьотрик з Кракова закине якихось там двісті злотих на фонд «Повернись живим». Або, ну, тобто, от в мене дуже важливо, щоб оця вся двіжуха моя з скріншотами привела якісь благодійну складову, як я вже сказав. І, в принципі, якісь невеличкі плоди вже є. Навіть я дивлюся в наших благодійних банках, там з попередніх виставок люди донатили. Я бачив, там, що от там хтось написав коментарі, там, дякуємо там, за виставку, було цікаво, і там, там п'ятсот гривень донат. Ну, тобто, вже щось є, я б хотів це розвивати. Я вірю, що воно може якби вистрілити. Бо я розумію, що якби я десь побачив собі щось схоже, я би якихось пару гривень закинув. От. Назви я думав не, не довго, але це єдиний момент, який я би прям сказав, що це от творчість в цій всій виставці. Через те, що е, я брав е, якісь свої там емоції, думки, там, спогади, якісь там крейзі ідеї і от дивився на картину і, і от став, вдавлював в неї якісь свої асоціації. І от звідти, в принципі, якось так і народжувалися е, назви. От. Але мені не всі назви подобаються, там половина не подобається. Але вже думаю, ладно, не буду міняти. Я взагалі, я думав, я думав вообще, там, може, перед тим, як вам відправляти цю, цю, ці всі роботи, здерти ці, ці назви, як там кажуть, к чортовій матері, нервували вони мене. От, але непогано, в принципі, назви, так зараз дивлюся. От.
Мало очікувань ставив, бо я вже як то от відчув недавно це дорослішання, коли ти розумієш, що на якісь там ініціативи, ідеї не треба ставити очікування часто. Да? От я не сильно ставив якісь очікування, я просто вірив. Ну, ну мусив, ну хоч якихось п'ять гривень хтось скине, ні? От. Е, з приводу якихось фідбеків, е, ну, можливо, якби я от на, ходив на, от це вже яка, виходить, третя, третя виставка завершилася, це вже, от. Якби я прямо от ходив на виставки, спілкувався б з людьми, можливо, я би по-інакшому це все якось прийняв би і більше мав би якогось фідбеку. Я ма-, я маю дуже мало фідбеку. Тому так, хто слухає це е, інтерв'ю, е, напишіть які, якийсь фідбек. От. Е, бо мені цікаво, я навіть не знаю, який фідбек. Але якщо серйозно, так, то ну, я мало маю фідбеку. От, бо я в основному не думав про це. Воно в мене було десь там на фоні, я так розумів, що це важливо, але я не залучений сильно в це. І це погано трохи. Але як є. Ну, це просто я більшість відео, більшість цих кадрів — це скріншоти, зроблені е, під час перегляду відео, коли там летів якийсь там, якийсь, якийсь, якийсь розвідник, дальній розвідник, наприклад. Є там відео, там, не знаю, на тридцять хвилин, і там п'ять таких відео. І я просто зупиняв на моментах, коли, які мені подобались. От, отак от це було, от такий от інструмент, інструмент, як воно відбувалося. От. Не планую розвивати конкретно цей проект, щоб робити ще додаткові якісь картини. От. Не знаю, хіба там завтра придумаю. Але так, то попередні там тижні я собі так думав. Ну, не, не планую, не планую, але планую, е, планую робити якісь, можливо, збирати щось фізичне з війни, якісь там, не знаю, цікаві осколки, цікаві якісь речі, цікаві якісь котів я показував. От, побачив класних котів маленьких, забрав їх з півдня, от віддав вчора Роману Щербану, це такий е, комедіант з Києва, і зараз ще іншого кота віддам. Ну, хочу щось колекціонувати з війни, таке цікаве, і що може мати якийсь сенс. От у нас, наприклад, в підрозділі є кілька дронів е, російських безпілотників, і ми їх зараз на аукціонах е, за кордоном, в онлайні е, розігруємо. Мені це дуже подобається. Це круто. От я б хотів таким займатися. Це теж свого роду мистецтво. От. Так само Гамлет Зіньківський художник. Ми один дрон дали йому, і він з нього зробив прям таку класну інсталяцію, і я подивився, вау, круто, Гамлет красавчик. Дуже гарно, я б хотів теж таке робити.
Ем, ну, яким методом ви можете відчути якесь прикольне таке от відчуття, да? От, в першу чергу, от тако близько підійти і от пороздивлятися різні деталі. Тут реально в цих роботах можна знайти дуже багато всякого різного, від якоїсь згорілої техніки, і можна собі навіть щось прикольне там поуявляти, якогось там дохлого русака. Ну, це не весело, але ну, можна і таке познаходити. Цікаві наїзди, тут цікаво дивитися, які е, москалі будували е, там окопи, та як воно, які от наїзди. І водночас е, можна побачити на більшості робіт сум від того, що там, ну, реально на цих полях, на цих посадках е, ну, були ферми, були е, на, наші там, не знаю, наші якісь там ці, ці культури фермерські, та, а зараз по них їздять там БТРи, МТЛБ і, і інша всяка фігня, і типу, і воно якось в загальному сумно. От, come on, класний український кусок землі. І от що це таке? Якого фіга? Типа, ребята, ну, типа, ну, розумієте, про що я, да? І в цьому смуток, в цьому смуток. Я би якось так би роздивлявся на, на ці роботи. Але ви от маєте подивитися, такі думаєте, ні, ну треба перемогти тих москалів, і от виходите, і там десь на якийсь фонд собі задонатили. Там на, на притулу, чи на «Повернись живим», ну чи нам. Найкраще нам, звичайно.